Всім привіт! Сьогодні я до вас з дуже класною і цікавою інформацією. А саме про сенсорні коробки. Для чого, для кого, які і так далі. Саме в цьому відео. І будьте обережні, це дуже сподобається вашим дітям. Сенсорна коробка – це справжній скарб для маленьких дослідників. І це не просто слова. За допомогою сенсорних коробок ми можемо розвивати багато різних процесів у дитини, такі як гра, переводити її на сюжет, можна розвивати комунікативні навички, обов'язково розвиваються сенсорні системи, такі як, наприклад, тактильна система, дрібна моторика, уява, фантазія та багато чого іншого. Для кого сенсорні коробки? Для діток від 1 і до. Деякі навіть дорослі люди можуть гратися, якщо їм це подобається, разом з дитиною або самостійно, бо вона може як і розслабити, так і збудити якісь процеси. І якщо, наприклад, у дитини гіперчутливість або, наприклад, навпаки, гіпочутливість, наприклад, вони шукають якомога більше сенсорних стимулів тактильних для того, щоб забезпечити свою центральну нервову систему і її навантажити. Так ось, сенсорні коробки саме must have для таких діток. Що ми можемо робити з цими сенсорними коробками? Та будь-що. Ми можемо перебирати, сортувати за кольором, ми можемо туди зібрати купу іграшок і шукати, знаходити і розвивати активне мовлення, що ми знайшли, кого ми знайшли і так далі. Це дуже цікаво діткам. Можна, наприклад, якісь розвивати слухове сприйняття, бо вони є різні на слух. Можна розвивати фантазію, можна розвивати гру, емоційний інтелект можна розвивати. Вони можуть бути як моно, або, наприклад, як дуже багато різних круп в одній посудині і гратися різними крупами в одній посудині. В нашому центрі таких сенсорних коробок дуже багато. Вони бувають ось такі з такого пластиліну, вони з модуліну. Ми накатали і вийшли, вони висохли, і вийшли ось такі чудові кульки. Вони різнокольорові, вони цікаві діткам, можна сортувати дрібну моторику, тактильні відчуття обов'язково. Що ще можна, які ще можуть бути сенсорні коробки? В цій сенсорній коробці у нас кава, звичайна кава. Тут ми розвиваємо також тактильні відчуття, ми розвиваємо, у нас тут лежить ложка, ми годуємо різних звіряток, тобто і моторне планування, і дрібна моторика, і тут уже розвивається гра, годуй кого, і тут уже розвивається мовлення, кого ми годуємо, там, наприклад, кицю, мішу і так далі. Плюс до всього, що окрім того, що ми розвиваємо тактильні відчуття і гру, ми ще можемо вдихати аромат. Звичайно, не дуже сильно, щоб не потрапило в дихальні шляхи дитини, але це також можна. Що ще у нас є? У нас дуже багато, але я обрала такі, які ви можете самостійно вдома придбати, які ви можете купити, зробити, і буде вам це корисно. Також, от, наприклад, у нас було це одна тут кава, у нас ось в цієї сенсорній коробці у нас вже є просо разом з горохом, разом з іншими бобовими, з нутом. Це дуже класно, це дуже цікаво дітям. Вони пізнають світ, маленькі діти, вони пізнають через тактильні відчуття, через своє тіло. Також ми можемо як збудити дитину цією сенсорною коробкою, так і можна загальмувати. Якщо це треба заземлити дитину, ми можемо за допомогою сенсорної коробки заземлити дитину. Ми можемо пересипати, насипати дитині на ручки, на ніжки. У нас, зараз покажу.
У нашому центрі є ось такі великі тази, в які поміщаються діти. Ми їх сюди садовимо. У нас є велика ложка. Дітям вона є дуже цікавою, бо звичайні ложки вони бачать в побуті, таких великих ложок дуже рідко зустрінеш, тому вони дуже цікавляться цією ложкою, можуть бігати <laughs> разом з нею, можуть пересипати і багато чого іншого. І ось ми сюди садимо дитину і прям обсипаємо, пересипаємо. А в цій сенсорній коробці у нас сочевиця, звичайна червона сочевиця, яка також має приємні тактильні відчуття. А що ще у нас є? У нас дуже багато. У нас є сенсорна коробка з різними мушлями, з ракушками, є з камінцями. І ще із цікавого такого, те, що я хочу показати, це орбізи. Орбізи мають свою таку тактильну чутливість. Вони мають дуже надмірну таку. Діти, не всі діти можуть гратися з орбізами. Але якщо ми працюємо з сенсорною чутливістю, то ми обов'язково включаємо орбізи, слайми і тому подібне в гру з дітьми. І ось орбізи, у нас вони є різнокольорові, зелені, сині, червоні, монотонні або багатогранні різнокольорові орбізи. Вони мають вологі, вони заливаються водичкою, потім набухають, вони ростуть. Є великі, є маленькі. У нас у центрі це ось такі маленькі орбізики, маленькі кульки, в яких також, бачите, ховаються різні дракошки тут різні там, можливо, там якісь черв'ячки і так далі, яких також дитина через цікавість, через інтерес вони шукають і також розвивають і цікавість, і фантазію, і тактильні відчуття, і емоційний інтелект також можна пропрацювати саме з цією штукою, з ось такою коробкою сенсорною. Головне, що вам потрібно запам'ятати, що сенсорна гра, сенсорний розвиток – це не просто гра. Це дуже важливий етап для подальшого правильного розвитку дитини. Через сенсорні стимули, через сенсорну систему дитина відчуває цей світ. І тому ми можемо допомогти за допомогою сенсорних коробок збагатити цей світ, допомогти адаптуватися до тієї чи іншої, наприклад, текстури і так далі. І взагалі це круто, цікаво. Я сама пограла. Собака смішна. Клас. Це вообще не сюди. Дві камінці.